Шановні здобувачі освіти, колеги, працівники коледжу, лічені дні, навіть години, залишились до завершення дві тисячі двадцять другого року. Вкрай складного, вкрай страшного, але, незважаючи на це, колектив як одне ціло у цьому році працював. Це дозволило нам виконувати всі наші освітні завдання, які поставлені як для навчального закладу. Звичайно, все це відбулося завдячуючи тим зусиллям, <clears throat> які відбуваються на передовій. Там є і наші працівники, і наші випускники. Вічна слава тим, кого з нами вже нема, і вічна їм пам'ять. Незважаючи на всі ці складності, <clears throat> колектив дивиться з надією в майбутнє. Ми хочемо бачити двадцять третій рік щасливим, переможним, звичайно, мирним, ну і успішним з точки зору організації навчального процесу. Такі завдання перед нами ставить уряд, міністерство, керівництво нашого університету. Тому ми з надією дивимося в майбутнє. Хочу всім побажати міцного здоров'я, мирного неба і успіхів у всіх тих починаннях, які будуть у двадцять третьому році. Щасти вам!
Новий рік я напишу листа дядьку Миколаю, новий рік ялинка чарівна, і вогні засяють, день, коли творяться чудеса, і шампанське лється, я бажаю щастя всім добра, хай душа сміється. З Новим роком, друзі, з Новим роком, мамо, з Новим роком всіх вітаю. З Новим роком, пам-пам, дванадцять пролунало, рік новий на нас чекає. Новий рік хай радість принесе кожнісіньку родину, новий рік хай подарує всім заповітну мрію, буде мир та спокій на землі, буде чистим небо, вернуться додому всі живі, більше нам не треба. З Новим роком, друзі, з Новим роком, мамо, з Новим роком всіх вітаю. З Новим роком, пам-пам, дванадцять пролунало, рік новий на нас чекає. Рік новий на нас чекає.